Так. Ми на горнолижному курорті Дещна, Чехія. Склони такі, ну, непоганий склон. Погода прекрасна. Мороз біля трьох градусів наверху, внизу в тіні десь мінус п'ять, мінус сім. Так, кінець підйомника. Так. Зараз хлопці підтягуються, вон там Пашка їде. Зараз Саша вийде. Так, ми вже спускаємося вниз зараз. Будемо вже збиратися помаленьку додому. Ну.
І стояв. Вже би се пустили, то би се везли, вон, вони стоять та держаться вже десять минут.
Ну. Якраз там дивлюся, де Снєжка гора. Вдалечині, сама висока вершина Чех. Ну. Я на відео де якраз трошки знімаю. Да, погода нині взагалі супер. Покаталися по повній програмі.
Віку. Саша.